Добрий день, шановні друзі, шановна родина Київського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Сьогоднішня наша відеолінійка буде присвячена трьом питанням. Це інформація про пропуски навчального часу учнів Київського професійного коледжу, а також буде таке питання, як підготовка та видача дипломів з відзнакою. Більше це стосується учнів, які будуть претендувати на такі дипломи. І третє питання, яке ми розглянемо, це підготовка до конкурсів фахової майстерності першого, другого та третього рівнів. Почнемо з інформації про пропуски навчального часу. Пропуски навчального часу – це дуже важлива складова навчально-виховного процесу нашого навчального закладу. Тому що від того, якщо учні відвідують заняття, як вони відвідують, чи вони пропускають навчальний час, чи вони пропускають навчальний час по поважним причинам, чи вони пропускають навчальний час без поважних причин, це все впливає на якість навчання. А наш коледж ставить перед собою досить такі амбітну мету для того, щоб учні досягали великих успіхів в навчанні, щоб вони ставали настоящими фахівцями, настоящими кваліфікованими робітниками, а також настоящими спеціалістами, так як наш навчальний коледж готує молодших спеціалістів. Груп у нас досить багато. Ми працюємо на двох площадках. Загальний контингент у нас досяг уже майже 1400 учнів. В нашому навчальному закладі учні отримують по багатьом професіям, я не буду перераховувати, тому що це займе певний час, але скажу, що в нашому навчальному закладі навчається 55 навчальних груп. Це досить багато. Тому навіть якщо проаналізувати, а я буду намагатися проаналізувати і відзначити учнів, які не пропускають навчальний час, без поважних причин, по поважних причинам. І є учні, які пропускають навчальний час як по поважним причинам, так і без поважних причин. Якщо учень не відвідує більше 25% навчального процесу, він не має права на отримання диплома. Тому ви це все повинні зрозуміти. І якщо учень не проходить навчання в повному обсязі, він не може володіти повністю своєю професією чи спеціальністю. Тому що там є такі питання, які відповідають кваліфікаційній характеристики. Якщо ви пропускаєте навчальний час, ви не можете щось знати, не можете щось вміти робити. Тому це дуже впливає на кінцевий результат, тобто на вашу підготовку. А ваша підготовка – це обличчя нашого навчального закладу. Якщо ми будемо вас готувати на належному рівні, ви будете класними професіоналами, класними спеціалістами, вас будуть задоволені брати роботодавець до себе на роботу. Це буде престиж і нашого навчального закладу, і престиж ваш особистий. Тож почнемо.
Будемо називати так: номер групи, майстер виробничого навчання, учні, які не допускають втрат навчального часу без поважних причин, будуть називатися позитивними. Учні, які допускають втрати навчального часу без поважних причин, будуть називатися негативними. Так, щоб не весь час зачитувати. Почнемо з групи 10.1. Майстер Полторацький. Позитивні учні. Горєлов Андрій, Горєлов Олександр. Це два брати. Негативні учні. Домосилкін Микола, Василенко Володимир, Фіщук Антон, Маленко Владислав. До речі, ці що учні, які називаю як негатив, вони попадуть до наказу, потраплять до наказу на догану за те, що вони пропустили дуже багато часу без поважних причин. Група 12.1. Майстри Золотницька, Семененко. Вибачаю, що називаю лише прізвище, тому що дуже багато груп. Позитивні учні: Драчук, Везденко, Дідківський. Негативні учні: Донцова, Яремчук. Група 14.1. Бабінська Жанна. Позитивні учні: Шип Тетяна, Забельська Марія, Джус Поліна, Распутна Діана, Таран Сніжана. Негативні учні: Дяченко, Дейнеко, Головань, Сапожнюк, Шинкаренко. Група 15.1. Майстер Неврова. Позитивні учні: Губар Катерина, Царинок, Кравець, Власенко, Корбут, Косарева. Негативні учні: Балашова, Москалець, Смірнова, Гапоненко, Позніхаренко. Група 17.1. Збітнів майстер. Голубевський, це позитивний учень, Іванов, Романюк, Пекур. Негативних учнів у цій групі немає. Група 18.1. Майстер Копел. Позитивні учні: Бартов, Поліщук, Скомарівський. Негативні учні: Батієнко, Кравченко. Група 19.1. Майстер Опанасюк, Протопопов. Позитивні учні: Гладченко, Карасьов, Товстенко. Негативних учнів немає в цій групі. 11.1 група. Островська майстер. Позитивний учень Хома, негативний учень Левик. Ну, тут позитивних більше названо. Так, 11.1 Хома, Касіренко, Костюков, Давимука. Група 10.2. Майстер виробничого навчання Павленко.
Позитивні учні Синиця, Сокол, негативні Захарчук, Приходько. Група 13-2, майстер Ткач, Бакулей. Позитивні учні Баберєва, Гейко, Кущ. Негативних учнів немає. 14-2 група. Козаченко майстер, Мартиненко. Позитивні учні Заєць Тетяна, Кудря Дар'я, Осіпенко. Негативні учні Фесенко Анастасія пропустила 259 годин без поважних причин. Група 15-2. Майстри Коваль, Камиш. Позитивні учні Вінніченко, Дворник, Мозгова, Неня, Губова. Негативна учениця Люта, яка пропустила без поважних причин 126 годин. Група 16-2. Майстер Боярський. Позитивні учні Приходько, Жук, Кулик, Житченко. Негативних учнів у цій групі немає. Група 18-2. Не називаю, потім назову цю групу, тому що у цій групі багато пропусків без поважних причин. Група 22. Опанасюк майстер, Литвиненко. Позитивні учні Мамчур, Савченко, Сушко, Главацький, Кайдан. Негативних учнів у цій групі немає. Група 26. Майстер Дузь. Позитивні учні Бурдак, Гайкін, Двойніченко, Двойніченко, Володимир, це, мабуть, два брати, Конега Максим і Двойніченко Ярослав. Тобто тут три брати, виходить. Вони всі позитивні. Це дуже чудово, що три брати, а всі позитивні, попали в учні, які відзначаються. Група 29. Романюк. Позитивні учні Чеботарьов, Хмелько, Піка. Негативні учні Чакірян, Сизов. Група 10-3. Майстер виробничого навчання Штойко. Позитивний учні Родзевич, негативні Корнєєв, Колісніченко. А взагалі-то можна відзначити, що ця група досить таки позитивна в плані відвідування учнями уроків як виробничого, так і теоретичного навчання. Група 15-3. Майстер Мельниченко. Позитивні учні Гурова, Поліщук, Марченко, Степанова. Негативні учні Бойко, без поважних причин, Мамедова, але вона по поважним причинам. Ну, теж вважається, що пропусків багато допустила учениця. 17-3 група. Кириченко майстер.
Позитивні учні Драчук, Савченко, Тимчишин, Воробій. Негативна учениця Найонова Алла, 49 годин без поважних причин. 18.3. Майстер виробничого навчання Возненко. Позитивні учні Бровкін, Кадачніков. Негативні учні Калько, Фостенко. Група 33. Майстер виробничого навчання Колодюк. Позитивний учень Карпенко та Орел. Негативних учнів в цій групі немає. Група 35. Майстер Кущинський. Позитивні учні Білошицький, Зарізанов, Кравчук, Пальок. Негативний учень Зубченко, Золотаревич. Група 36. Майстер виробничого навчання Муравко. Позитивні учні Дерябін, Клименко, Колісніченко. Негативний учень Заболоцький. 39 група. Майстер виробничого навчання Островська. Нікітін, це позитивний, Шидловський, Чечерін. Негативний учень Несін та Вдовиченко. Група Т2. Майстер виробничого навчання Кравченко. Позитивні учні Холоднова, Хрипенко, Чабанюк, Шляхова, Дяченко. До негативних учнів відноситься Кудик Анатолій, 94 години без поважних причин. Загалом група позитивна у плані відвідування учнями уроків як виробничого, так і теоретичного навчання. Наступна у нас група Т5. Майстер Доброжанський. Позитивні учні Зурський, Бережний, Рубан. Негативні учні Кравченко, Ткаченко. Група Т8. Голод, майстри виробничого навчання Голод Олена Миколаївна, Гутов Сергій Петрович. Позитивні учні Нурієва Саміра, Постникова Аліса. Також є негативний учень, який допускає втрати навчального часу без поважних причин, це Бойко Юрій. Т10 група, майстер Верещак. Позитивні учні Клесовець, Міненок, Стефінів, Тукаченко. До негативних учнів відноситься Бойко. Т12 група, майстер виробничого навчання Кухарчук, Литвиненко, майстри виробничого навчання. Позитивний результат Ступало, Колотило, негативний учень Резніков та Тимошенко. Група Т11, майстри виробничого навчання Мінаков, Сімакова. Позитивні учні Заєць, Омельчук, Гарус. Негативних учнів у цій групі немає.
Група ВАС-1, Твердомет, майстер виробничого навчання. Позитивні учні Качан, Хітонін, Горобчук. Негативних учнів в групі немає. Група ВМД-1, майстри виробничого навчання Кухарчук, Протопопов. Позитивні учні Василенко, Чернишенко. Негативні учні Журба, Латенко. МС-1, це молодші спеціалісти наші вже йдуть. Коршак Жанна Борисівна, куратор, майстер. Позитивні Коваль, Симонян, Духненко, Березовська. Негативних учнів в МС-1 групі немає. МС-2К нема. Позитивних немає, зато є негативне. Павлюк Інна. Правда, вона по поважних причинах, тому цю групу я можу так до середніх груп віднести. Майстер МС-3 група, майстер-куратор Циганкова, позитивні учні Коваль, Іванченко, Рибалко. Взагалі було в цій групі досить багато учнів позитивно відзначених, просто я вибрав трьох, а взагалі група відноситься до груп, які майже не пропускають навчального часу. Це майстер Циганкова, МС-3. МС-4К теж куратор Циганкова, і теж тут позитивна ситуація. Евтенін позитивна, Пустова позитивна, Смикова позитивно, негативних учнів в цій групі нема. МС-5, група позитивна, з кращої сторони можна відзначити Лебедєву Катерину. Негативних учнів немає. Тут, правда, учні займаються за індивідуальним графіком, які працюють на об'єктах, пов'язаних з підготовкою нашої матеріальної бази. МС-6, майстер-куратор Волошкова, позитивна група. Кожем'якін Олександр, правда, допускає втрати без поважних причин, і взагалі з цим учнем потрібно буде працювати окремо. МС-7К Волошкова. Олещенко негативна, позитивна, взагалі-то група більш-менш позитивна, тобто, ну, але не відзначаються прізвищами. МС-8, куратор Чистякова, позитивні Іващенко, Павленко, Костенко, негативний Бурик Марина, 50 годин без поважних причин. МС-9К Чистякова, Логвиненко позитивний, Костусов позитивний. Як негативні це Чумак, Новік, Кондратенко, Анжеліка допустила 100 годин без поважних причин. Група П-31 Волков, майстер, позитивні Григораш, Голобородько, Костян Олійник Нікіта. Негативний учень Семикліт Давид. Ну, це тут ситуація більш-менш нормальна. П-41 Гербіч, майстер. Позитивний результат. Гольоса, Радовський, негативний, Сливонський, Дубовецький. Я хотів би ще відзначити ті групи, які поставились до виконання своїх службових обов'язків майстри не досить уважно. Це група 17, 17.2, Лавренюк майстер, 18.2 Іванова, група 14.3 Тверда, майстер виробничого навчання, група Т3 Овчаренко, група Т4 Кордюкова, група ВІТ-1 Куцих, МС-2К Коршак, куратор. І все. Це ці групи майстри виробничого навчання, які не подали даних про відвідування учнів, як позитивних, так і негативних. Я, завершуючи цю ситуацію, хочу ще раз підкреслити, що учні позитивні, які відзначені, будуть відзначені адміністрацією училища, а учні, які допустили великих втрат навчального часу без поважних причин, будуть покарані доганою за підписом директора. Буде виданий наказ, і учні ці понесуть догану. Ну, всі майстри виробничого навчання повинні донести цю інформацію до учнів. І я переходжу швиденько до другого питання. Друге питання у нас це дипломи з відзнакою. Я хотів би підкреслити, що наш навчальний заклад в минулому році у нас одна учениця закінчила училище золотою медаллю, і більше 108 учнів закінчили училище з відзнакою. Тобто ж вони отримали дипломи з відзнакою. Училище по випуску дає атестат про середню, повну середню освіту, а також видає диплом. Так от, для того, щоб отримати диплом з відзнакою, потрібно, щоб було 25% допускається непрофільних предметів, не головних предметів за фахом, за професією, допускається, щоб була оцінка 9. 75% повинна бути оцінка це 10, 11, 12. Це, ну, як колись була п'ятірка. Я можу для прикладу вам назвати, от, наприклад, що, ну, візьмемо професію така ІВГ з організації туризму адміністратор. До речі, всі голови методкомісії повинні довести своїм Членам методичних комісій порядок отримання дипломів з відзнакою. Фізична культура це не профілюючий предмет, основи правових знань не профілюючі, основи галузевої економіки і підприємства не профілюючі, інформаційні технології не профілюючі для них, для цих, для професії агентства організації туризму, адміністратор, правила дорожнього руху не профілюючі, основи професійної етики та етикету не профілюючі, предмети, які вільно обираються, теж не профілюючі. А основні предмети це всі повинні бути не нижче оцінка 10, 10, 11, 12. По тим предметам, але це не значить, що непрофілюючі предмети можуть бути оцінка 7, 6, вони не допускаються, вони теж повинні бути в рамках оцінки 8, 9. Але головне, ви повинні запам'ятати, що виробниче навчання в будь-якому випадку для того, щоб отримати червоний диплом, виробниче навчання і виробнича практика – це головні предмети. Також я хотів би звернути увагу на підготовку до конкурсів фахової майстерності. У нас в училищі проходить перший етап, другий етап, третій етап. Перший етап – це в стінах училища, це між групами проходить конкурс. Другий етап – це міський конкурс, мається на увазі проводить Київське управління професійної освіти. І третій етап – це вже всеукраїнський конкурс. У нас, до речі, непогані традиції. Наша учениця буквально коли проходив третій етап, посіла перше місце по професії секретар керівника. Взагалі наше училище має досить чудові традиції по конкурсах фахової майстерності. Я думаю, що майстри виробничого навчання і учні поставляться до цього питання досить серйозно, тому що, щоб підтримати ті традиції, які в нашому навчальному закладу були. Були такі роки, що ми посідали по всім конкурсам, які в нас об'являлися в межах Києва, ми посідали перші місця. По всім конкурсам, підкреслюю. Це дуже тяжко, це не так-то просто, що всі ж училища беруть і всі хочуть перемогти, але саме наш навчальний заклад перемагав в конкурсах фахової майстерності. Тому я думаю, що учні нашого коледжу тепер уже, тоді було у нас міжрегіональне вище професійне училище зв'язку, а тепер учні нашого коледжу професійного теж будуть належним чином підтримувати ті традиції, хороші традиції, які були в нашому навчальному закладі. Дякую за увагу. Хто буде дивитися в обідню перерву, тому до побачення. Хто буде в вечірні години дивитися, тому я бажаю доброго вечора.